Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, і також ми поговоримо, коли в нас може розпочатись вже повноцінний бичий ринок та повноцінний альткойн сезон. Поговоримо про терміни, коли в нас це може відбутись. Також поговоримо, чи може в нас даний цикл продовжитись на перший квартал 2026 року. Загалом розглянемо багато цікавих новин і переглянемо цікаві метрики. Я поділюсь думками по ринку, як я бачу ситуацію та які в мене очікування. Обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендую наш закритий канал CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників, доступні платні матеріали на загальну суму 4000 доларів. Ціна входу всього лише 120 доларів, доступ назавжди. Посилання в описі під відео. Давайте розпочнемо нашу аналітику з огляду криптовалюти біткоін. Також розпочнемо з такої фундаментальної метрики, як дворічний мультиплікатор ціни по біткоїну, для того, щоб ми могли зрозуміти ситуацію, яка в нас може відбутись в цьому циклі. Ми знаємо та бачимо на метриці, що біткоін в нас зростає і доходить до своїх пікових значень по-різному. Це буває дві вершини, потім, відповідно, це одна вершина, потім знову дві вершини. І, відповідно, на сьогодні, на цей цикл по біткоїну повинна бути одна вершина. Тобто, ось таке, можна сказати, глобальне зростання по біткоїну. Ми бачимо, що поза минулому циклі, це в нас 13-14 рік, були дві вершини, тобто спочатку зростання, корекція, потім ще одне зростання, після чого в нас була одна вершина, і в минулому циклі ситуація повторилась. Тобто ми бачимо, що цикли в нас чередуються, одна вершина, дві вершини, одна вершина, дві вершини. І відповідно теперішній цикл по біткоїну в нас максимально сильно схожий з циклом 16-17 року. Тобто можна очікувати одну вершину зростання по біткоїну. І зараз переглянемо по термінам, коли в нас відповідно може бути пік ціни по біткоїну. Давайте переглянемо ось таку цікаву аналітику з нашого телеграм-каналу. Посилання є в описі, можете підписуватись, там ми публікуємо багато цікавих новин і прогнозів від інших аналітиків. І можемо побачити та зробити висновки, що пік по біткоїну, якщо ми переглядаємо наші всі минулі цикли, повинен відбутись ось в цьому діапазоні, це орієнтовно жовтень.
У нас, в принципі, зараз вже вересень, до жовтня залишається буквально півтора місяця, і, відповідно, за цей період нам потрібно показати досить сильне та імпульсне зростання. Також ми бачимо, що є в нас запізнення по зниженню ключової базової ставки. Ставка знаходиться досить високо, і до зниження, наприклад, до 2%, в принципі, ще досить далеко та потрібно почекати, можливо, півроку, можливо, і більше, для того, щоб ключову базову ставку знизили до 2%. Я думаю, що саме в цей період ринки будуть знаходитись на своїх максимальних значеннях. Тому, в принципі, є така ймовірність, що пік бичого ринку в нас може затягнутись, тобто цей цикл може затягнутись і пік по біткоїну може віддалитись, тобто він може бути орієнтовно в першому кварталі 2026 року, це там хай буде квітень-травень. І відповідно ми бачимо, що ми будемо мати більшу кількість часу для того, щоб виконати дане зростання, тому що відповідно до пікових значень зростання повинно відбути ще, на мою думку, досить велике. Ми зараз це все розглянемо, але ми бачимо, що залишається до жовтня буквально там півтори місяця, і відповідно показувати ось таке сильне імпульсне зростання за півтори місяці, я думаю, що ми не будемо. І, скоріш за все, ми покажемо міні-альткоін сезон і, відповідно, пік бичого ринку буде під кінець 2025 року або в першому кварталі 2026 року. Давайте переглянемо метрику по Fibonacci по біткоїну, переглянемо, де ми на сьогодні знаходимося та які цілі в нас ще по біткоїну присутні. Ми бачимо, що ми не взяли ще відмітку 2618 і 3618. Згідно метрики по Fibonacci, 3618 – це наші пікові значення орієнтовно 200-210 тисяч доларів. Ми торгуємось на відмітках 112. Ми бачимо, що ми пробили зону 1618. Зараз вона виступає нашою підтримкою, з якої ми можемо розвернутися і продовжити зростання, середньострокове зростання до 140-150 тисяч доларів по біткоїну. Я думаю, що якщо ситуація в нас розтягнеться і пік по біткоїну в нас буде пізніше, а саме кінець 2025 року або перший квартал 2026 року, то в принципі все логічно і все сходиться. Поки ми бачимо, що ще не відбувалось досить сильних зниження базової ключової ставки. І перше зниження у нас може розпочатись вже у вересні. І відповідно процес буде запущений до кінця року, до кінця першого кварталу. Ставку можуть, в принципі, знизити до 2%. І на цьому фоні, я думаю, що і ринки будуть переходити до своїх пікових значень. Тому я думаю, що, в принципі, цей цикл може розтягнутись і закінчитись не в жовтні, а орієнтовно кінець 25-го або навіть перший квартал 26-го року.
Якщо ми беремо ось таку гіпотезу, що в нас пікові значення затягнуться і будуть пізніше, саме в першому кварталі 2026 року, тоді, в принципі, картина в нас логічно складається, тому що зараз вересень, жовтень, листопад ми можемо показати середньострокове зростання, ми можемо показати міні-альткоін сезон, тобто зростання по біткоїну до 140-150 тисяч доларів. Я думаю, що можемо ми до цих діапазонів прийти в жовтні, вже відповідно після зниження базової ставки. Це буде середньострокові цілі по біткоїну, це буде сильна зона, з якої потрібно скоригуватись і потім знову розвертатись і рухатись до наступних наших значень по біткоїну. Саме зона 3618, 200, 210 тисяч доларів. Тому я думаю, що, скоріш за все, на мою думку, цей цикл у нас затягнеться і він, відповідно, пік буде пропадати на перший квартал 2026 року. Тому що з ключовими базовими ставками, в принципі, досить затягнули. І, відповідно, ми бачимо, що на протязі всього 2025 року зниження майже не відбувалося. Ну а зараз давайте переглянемо ситуацію по альткоїнам, розглянемо в першу чергу монету ефір. І також подивимось метрику по Fibonacci. Ми бачимо, що ми прийшли вже до нашої сильної зони по Fibonacci 1. Це наші минулі АТХ по біткоїну 4800, 4900. Відповідно, ось тут відбулася зупинка, поки що ми перебуваємо в консолідації, в боковику, в цьому ціновому діапазоні. Звичайно, що я очікую, що дані зони в нас будуть пробиті. І відповідно ми бачимо, що наступна зона 1,618 це в нас 7200 доларів. Тому я думаю, що по ефіру середньострокові цілі 5200, 5800. І ми бачимо таку сильну зону 7200. Туди в нас можуть бути, звичайно, що сквізи. Сквізи до цієї зони, потім, звичайно, що корекція, і вже потім продовження зростання. Як ми бачимо, що, в принципі, по монеті ефір залишається досить великий діапазон цін нам подолати, щоб прийти до своїх також пікових значень. Пікові значення по монеті ефір, згідно метрики по Fibonacci, згідно інформації по минулому циклу, це в нас орієнтовно 15 тисяч доларів. Зараз ми торгуємо з 4300, ми бачимо, що є 1,618, 2,618 і 3,618 по Fibonacci. І відповідно, буквально за півтори місяці долати ось такі сильні зони спротиву, на мою думку, так не буде відбуватись. Тому приходимо до висновків, що, скоріш за все, цикл може розтягнутись і пік може знаходитись в першому кварталі 2026 року. Оскільки всі очікують пікове зростання на кінець 2025 року, саме жовтень-листопад, тому я думаю, що в цей період і, відповідно, і може не відбутись пікових значень. В цей період ми можемо побачити тільки середньострокові цілі і міні-альткоін сезон, а основні цілі вже будуть в першому кварталі. Тому, скоріш за все, що ситуація саме так і буде розвиватись. Також давайте ще переглянемо метрику, точніше графік ефір по відношенню до біткоїна. Переглянемо наші значення, які були в самому низу, тобто наше дно. І також переглянемо ситуацію, яка була вже на пікових значеннях, тобто ефір по відношенню до біткоїна був максимально сильним. І переглянемо орієнтовно часовий діапазон, за який період з дна монета ефір по відношенню до біткоїна в нас зростала і знаходилась на своїх пікових значеннях на піку бичого ринку. Ми бачимо, що ми досягнули дна в вересні 2019 року. І пікові значення, давайте розглянемо, що ось це були такі пікові значення. Це у нас було літо 2021 року, тобто з 2019 року, з вересня 2019 року до травня, червня, ну давайте до літа 2021 року ми знаходились в такому повільному зростанні. Потім був імпульсний ріст. Але відповідно і це ще не пік бичого ринку був. Пік бичого ринку в нас у минулому циклі, а саме по альткоїнам, він був це в нас було жовтень-листопад 2021 року. І ми бачимо, що саме отут, саме на цих пікових значеннях, да, давайте переглянемо пікові значення по метриці ефір до біткоїна, це було вже грудень 2021 року. Ось саме тут були пікові значення, тобто ефір був максимально сильний по відношенню до біткоїна. Тому бачимо, що ось такий довгий період часу дана метрика в нас знаходилась у зростанні. Що ми бачимо зараз? Ми бачимо, що ми прийшли до наших також зон підтримки, це зони нашого минулого дна, відбувся розворот і поки що ми знаходимося в зростанні. Прийшли ми до цих зон, це в нас квітень, травень 2025 року, буквально декілька місяців тому. Тому я думаю, що як мінімум до кінця 2025 року, можливо і перший квартал 2026 року, даний графік ефіру по відношенню до біткоїна у нас буде зростати. І, в принципі, ми бачимо та можемо зробити логічні висновки по ринку, що потенціал зростання, що по ефіру, що по біткоїну у нас залишається ще досить великим, і подолати такий великий потенціал зростання, такий великий діапазон за короткий період часу, на мою думку, буде досить складно. Тому я схиляюсь до того, що зараз на На жовтень, на вересень-жовтень це може бути міні-альткоін сезон і середньострокове зростання по біткоїну до 140-150 тисяч доларів. І вже відповідно на перший квартал 2026 року може відбутись основне зростання. По часових рамках, в принципі, якщо подумати логічно, то все складається, тому що за цей період у нас будуть знижувати ключову базову ставку, кошти будуть ставати все дешевші і дешевші. Відповідно, крупні учасники зможуть користатись дешевими коштами для того, щоб інвестувати їх у ринки, фондовий ринок, біткоін, альткоїни, ефір і так далі. Тому ось так бачу ситуацію на сьогодні.